Так. Що ж, давайте знайомитися. Мене звати Владислав Кулаковський, я прикладний кінезіолог, майстер спорту України, чемпіон України. З пауерліфтингу в спорті я вже двадцять шість років. Ось. І за час своєї спортивної кар'єри ем, мав дуже багато травм. І багато з чим ми стикалися е, з, не, з недоліками в тренерській якійсь роботі, з перетренуваннями, з максимально великою травматизацією для досягнення великих спортивних досягнень. <clears throat> І тому в нас виникла така ідея зробити окремий напрямок е, фітнес-кінезіологія. Мабуть, так це буде звучати. І моя тема семінару – це рефлексотерапія і в внедрення рефлексотерапії в спорт. Отже, <clears throat> почнемо. Як так? Так. Так. <laughs>
За я все
Так. Почнемо трошки з історії, звідки виникла рефлексотерапія. Це в Китаї. <clears throat> Існує така, існує таке повір'я, що людина, селянин, працював на полі, в нього дуже часто боліла голова, і він кийкою вдарив себе по нозі, і через дві хвилини цей біль зник. І потім він почав часто практикувати це натискання. І звідси виникла рефлексотерапія. Потім вже люди почали додавати, додавати потрішечку цих точок, розставляти на тілі їх. <clears throat> І звідси і назва. Китайською назва ченьцзю. Чень – це голка, дзю – припікання. Угу. Існує багато напрямків рефлексотерапії, і він розподіляється на західноєвропейську і класично-китайську рефлексотерапію. Те, що буду показувати вам я, це західноєвропейська рефлексотерапія, основана на неврології. І звідси ми не будемо вникати в меридіани, в енергії. Все буде біологічно, обосновано <laughs> і науково підтверджено. Так. Для початку <clears throat> всі типи рефлексів розподіляються на три.
Спинномозкові, надмозкові і коркові. І ще один рефлекс моєї дружини, але я не знайшов для нього е, наукового <laughs> визначення. <clears throat>
Ні, ти просто це не людям озвуч.
Так. <clears throat> Також е, ви можете ще буде побачити види рефлексів. Види рефлексів примітивні, умовні і так далі. Те, що я буду вам сьогодні показувати, це е, більше основано на рефлекторній дузі, так званій рефлекс рефлекторної дуги, на рефлексах сухожилля, рецепторах, які знаходяться в сухожиллях, в м'язах, в головному мозку, <clears throat> і як з ними працювати. Для початку для, <clears throat> я би хотів, ви, не знаю, одного волонтера, якого не жалко.
Треба зробити. Давайте кузнеца, у нас их двое.
Добре. Добре. Знімай взуття. Оголи ножку. Сідай. Повертай до мене ножки. Давай мені ногу сюди. <laughs> Сенсація! Ви... <laughs>
Ні! Носки снимать не буду.
Добре, добре. А, є такий умовний рефлекс згинання пальців. Він входить в рефлекс спинномозгового, спинномозговий рефлекс. Так. Проводимо зверху вниз. І нічого не відбувається. Це говорить про те, що да, виснажений рефлекс.
А, це Бабінського, да?
Да, рефлекс Бабінського, якщо ще можливо. Цей рефлекс нам потрібен при ходьбі для того, щоб пальці ем, жим, як з ними стискалися, стискалися, і він
Зачекайте трошки, якщо я правильно пам'ятаю, у мене і не має бути активного Бабінського.
має бути, має бути дорослим. Да.
Нема, у мене не має бути активного Бабінського.
Ні, він повинен бути, бути присутнім для того, щоб а, якісь мікродвіження повинні бути все одно присутні для того, щоб а, в тебе до автоматизм.
Можна я, я спробую?
Давай.
Це робиться ось так.
О.
І навпаки.
<laughs> Дякую.
Я просто робив це по шкарпетці.
Так, да, треба трішки, трішечки більше.
І молоточок е, цей, да.
Да.
Один згибає, а другий палець відводить.
Тобто, тобто це, да, один із, із рефлексів. Якщо... А на другій нозі.
Більш плотніше.
О. <laughs> На другій нозі. Так, і, і це перший рефлекс. Якщо ви е, стиска... стикаєтеся з проблемами в людині, яка вам говорить про те, що в неї під час ходьби е, виникають болі е, в гомілках, болі в, в спині і тому інше, перше, на що я звертав увагу, якраз на цей рефлекс для автоматизму, щоб да, не, не, перенавантаж... не відбувалось перенавантаження цього, е, цих м'язів. Дякую.
Все.
Да, все.
Я думав, мене трошки підполікують, але...
Не полікуємо. <laughs> Добре. <coughs> Угу. Я для вас підготував три, три е, вправи, які ви можете використовувати в своїй роботі. Отже, перше почнемо вправу зчеплення. Е, ця вправа швидко релаксує, розслаблює та налаштовує людину перед тренуваннями. Станьте всі на ножки. Добре. Е, краще роз, роззутися. Угу. Добре, а тепер по своїх відчуттях. Де, в яких регіонах тіла ви для себе відмічаєте якийсь спазм або навантаження, або деякий дискомфорт в вашому тілі? Угу. Відчули? Кожен для себе відмітив їх. Добре, тепер починаємо зжимати пальці стоп і відпускаємо їх. Далі пальці стоп, м'язи гомілки. Натискаємо, зажимаємо, напружуємо.
З гомілкою що треба робити?
А?
З гомілкою що треба робити?
М'язи гомілки напружити. Стопа, да.
Всю гомілку.
Всю гомілку. До, до коліна, до коліна, до коліна. Розслаблюємо. Тепер стопа, гомілка, м'язи стегна. Напружуємо максимально всі м'язи, які можете знайти, напружуємо. Розслаблюємо. Піднімаємося вище. Стопи, гомілки, стегно, сідниці. М'я... О! Розслабили. Вище. <laughs> Я почув. Стопи, гомілки, стегна, сідниці, м'язи, прес. М'язи живота, спини до діафрагми.
Втягуємо в себе, напружуємо максимально. Розслаблюємо. Поїхали вище. Стопи, гомілки, стегна. <laughs> Аж до плечей. До шиї, до шиї. Угу. Розслабили. І останні поїхали аж максимально все, все напружено в вашому тілі. Ви зажимаєте, напружуємось. Розслаблюємось. Добре. Тепер, як ваші відчуття? <laughs>
Жарко стало.
Добре. Чи змінився ваш психологічний стан? Хто може прокоментувати? Чи е, відбулося розслаблення в тих місцях, де у вас було напруження? Да? Так, да. Можете використовувати цю вправу прям а, за день, якщо відчуваєте десь навантаження, вправи. Вона дуже легка. <clears throat> Добре, друга. Мені потрібен волонтер. Давай.
Есть еще один Дмитрий.
Да. Угу. І ці, цю вправу ви вже відпрацюєте. Це вправа з Self, ес ем ер називається. ес ем ер Relief. Release. Для цього я візьму самий подвижний регіон нашого тіла, плечовий суглоб. І є в тебе ем, ограничення? Добре. Да, на лівій, да? На лівій. Ага. Добре, опускай. Опускай. А, а через сторони підніми. Добре, опускай. Чи є десь біль, коли ти щось робиш? Ну, якийсь рух?
Ні, немає.
Немає болю? Добре, а ротацію? Ми просто оцінюємо зараз. Ага, максимально вниз, максимально вверх.
А там сверху ладошки не должны друг на друга смотреть?
А вниз? Ну, до дев'яноста градусів.
Ну, в смысле, или вот так, или вот так.
Переворот, та це не має значення. Нам важливо тільки оцінити, чи є больові відчуття, чи нема больових відчуттів, чи є е, ограничення движення.
Ну, от тут в кінцевій амплітуді є невеличкий дискомфорт, якщо максимально.
Угу. Добре. Так. І ми зараз будемо працювати з сухожильним рефлексом. Я беру м'ячик, знаходжу сухожилля. Я, в цей момент я беру сухожилля біцепса. Далі ми підемо на сухожилля великої грудної. І так пропрацюємо. Я роблю невеликий натиск на нього і просю починати рухати рукою в противофазу. Ти піднімаєш руку вверх, я роблю натиск і вниз. Добре, знову вверх.
І вниз. Давай зараз ще разок. Три. Давай разів п'ять.
Він руку вгору, а
Ну, він просто, да. А я, я роблю натискання на сухожилля, так. Да. Ну, хрустить прям, прям, прям добряче.
Если мячика нету, его можно чем-то заменить?
М'я... Ні. Краще м'ячик беріть, того що е, ви можете пошкодити. Ну, якщо там, наприклад, є, буде якесь запалення, або надрив, або якась стара травма, то ви можете, ну, трошки далі ще відтягнути цю реабілітацію. Тому м'яко починаємо. Та й більшого, тут не потрібно якийсь великий е, натиск, тут не потрібна сила.
Нет, вопрос следующий. Нет мячика, а надо сделать.
Купляйте м'ячик, а потім тільки робіть.
Вот надо, надо прямо, а надо прямо сейчас сделать.
А я вам дам. <laughs> Добре. Знаходжу друге сухожилля грудної. Тепер ми будемо робити отакі от.
Угу.
Добре? Поїхали. Угу. Все, і поїхали на мене. О! Ну, я не роблю великий натиск, але вже все одно є біль.
Тут більше по амплітуді в кінці.
Добре. О, на мене, дивіться, як з кожного разу на мене амплітуда збільшується. О, так. О. Добре. Угу. Угу. Добре, і давай ще трошечки поротіруємо. Ротацію поробимо, да? Руки. І поїхали роті... ротацію. О, так.
Ти маєш вийти.
<laughs> А з Сашкою, да, добре. Ага. Ми пам'ятаємо, для того, щоб правильно працювали м'язи, місця кріплення повинні бути стабільні. Опа. Добре. Все. А ну тепер. Добре. А через сторони? Ви не завжди будете отримувати такий ефект.
Через сторони краще стало, ніж
Да? А де, де був біль? Де? Пам'ятаєш, як був, був біль?
в кінці був, зараз нема. Ну, крім хрусту нічого нема.
Зараз нема. <laughs> Добре. Угу. Дякую тобі.
І що так?
Можна сідати. <laughs> Ще ротація.
А я еще вот так могу.
Да. Добре. Ну що, давайте навчатися.
Прошу, три пари. Три м'ячика, три пари. Хто готовий, виходимо. Да, да, відпрацюємо це. Попробуємо, навчимося. Чому? Хорошо. Находим, давай ручку. Находим крепление грудных.
Угу.
Чувствуешь зажим сухожилия?
Угу.
Есть, да, повреждение.
Я вижу.
Мы надавливаем.
Он прям надавливает.
Угу.
Ну, я не...
Ну там чуть-чуть.
Ну, вот, надавление.
Вообще чуть-чуть.
И я создаю, я создаю а, противодействие, равное его движению. То есть с какой силой он отводит, с такой же силой буду работать и я. Угу. Давай поднимаем ручечку. Хорошо. А теперь будем работать сюда, внутрь. И вот он идет внутрь, я создаю давление в противодействие. Он уходит сюда, я работаю противоположно. Да. Наша задача поработать с сухожилием, сухожильным рефлексом. Во. Сухожилие можно вылечить только под нагрузкой. Ну, смотри, <laughs> давай, пробуем. Наша задача всегда сухожилие искать. Вы сильно далеко ушли в подлопаточную, тут особо э, вы не найдете. То есть, если мы хотим работать с, плечу, с плечом, то тогда уже и ищем сухожилия, те, которые крепятся в плечо. Опускаем ручку. <clears throat> Давайте руку вашу. Крепление грудных.
Мгм.
Чувствуете сухожилие? Сухожилие грудных. Находим сухожилие бицепса. Мыщелок прям сухожилие бицепса.
Мгм.
И вот это наше. То есть вот сюда мы сейчас не с мышцами работаем, а с сухожилиями.
Мгм. Мгм.
Нам надо сухожильный рефлекс. Если мы хотим увеличить амплитуду движения вверх, это движение выполняет бицепс.
Мгм.
Большая головка бицепса, движение, э, большая головка бицепса. Значит, наша задача опускаем и поехали вверх.
Мгм.
Больно?
Ну, это нижняя точка была.
Я создаю, создаю ему противодействие. Вот он с какой силой поднимает. Если он поднимает, я мое давление вниз. Если он опускает, мое давление вверх.
Мгм.
Угу.
А с ремнем так нельзя делать?
А?
С ремнем так нельзя делать?
С чем?
Ну, типа вместо мячика ремень просто одеть и ремнем.
А, это будет нарасти... Это следующая методика, но это не с сухожилиями, а с мышцами. На растяжение мышцами, да. Больно прям не должно быть.
У нас, у нас успех.
О! О! Дмитриевич, да. Снимайте эмоции.
Давай еще один.
Короче, я понял, мне в кабинет надо мячик.
Что, грудной? Я.
Лизун.
Так.
Попадаем там, где больно, находим мячиком, да, или как? Или
Не обязательно. Сухожилия, сухожилия. То есть наша задача работать с сухожилиями, а не, не там, где больно. Да.
Вниз, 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 вниз.
Да? А я не говорил, что это легко будет. <laughs> Ну как? Полегче, получше? Полу- А вот это твое. Э, да, проверочно, он есть этот. Уже, да? Уже, чтоб пятьдесят. Добре.
Так, что у меня триста шестьдесят пошло.
Ага. Не, ну, во-первых, если быть честным, надо знать, с чем ты сначала работаешь. И если там есть травмы или, не знаю, нестабильность акромиально... Ну, кстати, да, нестабильность акромиально-ключичного.
Мгм.
Вон, как она ездит.
Это у меня грудная укорочена.
Да? Ну, может быть. Но она может быть укорочена по причине как раз нестабильности. А была, была травма какая-то?
Ну, я просто тренируюсь так.
А, ну да, ну то есть тут надо, конечно, с сухожилиями работать и под на, на, на навантаження. Угу. Хорошо.
Лунка крепится на клювовидный отросток, к которому крепится вот
А ну. Ну как, Сашка? Ну, а ви що ожидаєте? Ну, давайте будемо чесні. По-перше, а, а, коли...
Ні, мені було при- приємно, що хтось піклується про мене.
Ну, це добре, да. Дивіться, основні недоліки в рефлексотерапії в спорті, те, що